Наш наступний спікер – піонер no-till на Івано-Франківщині, там, де теж всі вважають, що no-till не йде. Тільки по іншій причині, що там дуже багато опадів, і нащо там ще no-till? І так все добре росте, давайте будемо орати, перевертати ту землю сто раз і так далі. Але він багато років впроваджує регенеративні підходи до землеробства. Його господарство є прикладом того, як можна підвищити ефективність використання землі, покращити здоров'я ґрунту та інтегрувати тваринництво в агросистему. Богдан Тимофійчук, власник виробничої фірми «Богдан і К», Івано-Франківська область, з виступом на тему покращення ґрунту через пожнивні і бінарні посіви та випас худоби на полях.
Дякую. Доброго дня всім учасникам нашої конференції, шановні аграрії, шановні гості. Радий сьогодні з вами плідно, надіюсь, попрацювати. На запрошення Михайла Івановича я вперше в житті буду спікером <laughs> в своєму житті на такій прекрасній конференції. Тому, якщо щось буде не так, то перший блін може бути комом. Тому врахуйте, сильно не зацініть. Так, поїхали. Знаходиться наша господарка Івано-Франківщина, це західні області України. Як казав Михайло Іванович, да, дійсно, у нас опадів набагато більше буває, ніж в центральних і південних областях нашої держави. Тому е, агропідприємство є приватним, засновником являюся я з дев'яносто четвертого ще року. Е, ну, тут просто юридична адреса. Так, дивіться, е, так сталося, що я десять років свого життя віддав праці в Південній і Центральній Україні, тобто в Кіровоградській області, е, Устинівський район, П С П «Червона калина». Я був засновником у двохтисячному році, а у дві тисячі десятому так сталося, що я його передав своїм друзям. Є така родина знана, аграріїв Петренків, може хтось і знає, а сам перебрався до себе додому, там, де й народився, на Івано-Франківщину. І на цьому слайді, як ви бачите, <clears throat> ось тут написано з нафтовидобутку до сільського господарства. Ну, попросив Михайло Іванович так це все розпочати, щоб ви розуміли, що сім'я ноутілерів України, яку він заснував і організував, можна сказати, да, в основному складається не з професійних агрономів, які мають академічну аграрну освіту.
Те стосується і мене. Я закінчив Івано-Франківський інститут нафти і газу в вісімдесят четвертому році і сім років підряд видобував нафту в Тюменській області, місто Ноябрьськ, був ще тоді Радянський Союз. А в дев'яносто другому році, коли Україна стала вільна незалежна, я з сім'єю зібрав манатки, плюнув на москаля і поїхав додому. Ну, додому приїхавши, треба було чимось починати займатися, а так як наша нині Україна в основному аграрна держава, то доля так завела, що поїхав у гості <clears throat> до свого друга на Кіровоградщину, в Новогрудківський район. Багато хто знає, це центр України. І там, значить, мене попросили допомогти їм з оранкою. Починав я з оранки, до речі. І придбавши три кіровця, я за освітою інженер-механік. Я тут збоку, от пожартую трошки, я головний механік У Б Р, а то мій водій по центру. Бачите, як ми чітко <laughs> фотографію зробили. Значить, і тому <clears throat> я десять повноцінних сезонів відпрацював на Кіровоградщині. І таку биль розкажу. Треба з собою брати команду, ну, механізатори були, а треба було взяти заступника, бо е, сім'я залишалася на Івано-Франківщині. І кажу своєму двоюрідному брату: слухай, поїхали, будеш в мене заступником, а він все життя працював водієм-експедитором. Жінка не пускає. Я кажу жінці: слухай, Марійка, та це так, дві неділі весною посіяли, приїхали додому, п'ємо горілку, гуляємося, воно росте, воно поле працює. Потім за дві неділі ми це зібрали, і за тиждень відсіяли озиму пшеницю, приїхали вдома. А потім, кажу, цілу зиму колядуємо вдома і все. Вона повірила, і ми поїхали. Ми поїхали на Кіровоград, і я собі в деякій мірі так і думав, що воно так десь, десь може так і є. Але коли ми перший сезон зробили, посіяли ярий ячмінь, бо, знаєте, приїхали ще з осені, там не було орани, бо мені господарку передали двадцять дев'ятого грудня, <clears throat> уявляєте, да, на Новий рік. Три тисячі гектарів ріллі. І що ми зробили? Перше, що ми посіяли, це ярого ячменю ось сімсот гектарів. Ми думаємо, боже, треба чомусь засіяти, щоб щось вродило. Люди сіяли соняшника, так як ми його не вміли ще сіяти, не знали, де основний дохід криється, то перший рік був дійсно блін комом, було щось страшне. Ми там сиділи круглий календарний рік, не зібрали ні ячменю, нічого. Ну, думаю, перший рік, знаєте, як то сідає грати в карти, не повезло. А от другий наступний, ми вже такі учені, ми вже, значить, все знаємо, що тут опадів трошки цей, цей, ну, давайте все спашемо, кіровці є, і знову посіяли. І знову на тобі, якщо пригадуєте, на дві тисячі другий рік випала дощ і льодяна кірка тринадцять сантиметрів. Вся озимина тисяча сто гектарів. Я думаю, ми вже такі, знаєте, наслухалися за цілий рік. Знову тобі не попад. Знову давай пересівати.
е, соняшником. Але це було вже пізно. Ну, сусіди швидше зорієнтувалися, ті тутешні хлопці, які виросли і знають, що це, що таке засушливий регіон. І от чому я став ноутілером. Ну, по-перше, що я не мав академічної аграрної освіти після школи, а мав інженера-механіка, але нафтопромислів. Хоча з часом, наперед забіжу, скажу, що в мене є, я вчений вже агроном, маю вищу освіту, закінчив Кам'янець-Подільський аграрний університет, але разом з своїм сином в один рік. <laughs> Тобто це відбулося набагато пізніше. І чому ми обрали систему no-till? Ви зрозуміли, якби я не попав на Кіровоградщину і там не продубасив, бо то дуже важко все давалося, свої десять років виробничих, то я би на Івано-Франківську точно так же говорив, як всі мої сусіди: Богдан, зачем тобі якийсь no-till? У нас є перезволоження. Згадайте дві тисячі восьмий рік, дві тисячі десятий, коли були страшні паводки, коли затоплювало, а якраз моє господарство знаходиться в передгір'ї Карпат. На нашій території пробігають три річки. Ви всі в Карпати їздите, Черемош, Рибниця і Прут. І всі вони зливаються практично, Рибниця із, із Прутом на території моєї господарки. І бували такі два роки, коли у нас по три метри води було на кукурузі. І ще збирали після того по вісім тонн кукурузи. Значить, no-till, як він прийшов в мою голову? Коли я почав їздити в Агросоюз на конференції, коли я почав їздити в Шпола Інтерагро, по-моєму, була така там аргентинець, забув, як його звати, того парня. Дуже багато я почерпнув. Да. І я зрозумів, що це є завтрашній день для аграріїв, особливо в центральних, південних областях. Хоча за останні п'ять-шість років у нас на Прикарпатті щось вже стає похоже на Кіровоградщину. Тому я вважаю, що я пішов вірним шляхом. Як бачите, то наша сівалка. Оце на цьому кадрі, бачите, там вже привалене жито пожнивне з осені посіяне. Випасалися овечки, ми зараз йдемо до них. І, і в таку зелену масу ми сіємо е, сою. Цей посів відбувається дванадцятого травня. Всі, е, хто проїжджає мимо і трошки незнайомі з сільським господарством, вони взагалі в шоці, що ми там робимо. Ну і таке інше. Ну, але тут в основному всі no-tiller, то я на цих подробицях зупинятися не буду. Ну, вологозберігаюча технологія, все там економія часу, як ми собі думали, що роботи практично не буде, ну це ми тільки так думаємо. Ну, але оце відсутність вітрової та <clears throat> водної ерозії у нас більше стосується водної ерозії. У нас літом, в травні місяці бувають такі зливи рясні, що змиває кукурузу, все зносить. Ріки такі текуть, що в мене от прошлий рік, е, позапрошлий рік, прям така ріка йшла, як маленька рибниця, що положило весь озимий ячмінь. Ну таке, що просто чорна земля стала і все геть. А от там, де ми по no-till працюємо, бо, скажу, у нас десь відсотків шістдесят п'ять сімдесят під no-till ом, а тридцять все-таки, як кажуть, ну як, заглажуємо огріхи. Де щось не, не вийшло, то якби той міні-till, там, скажімо, дискатором іноді бігаємо ще. Так, наступний. Ну, дивіться, що саме у нас о, найкраще виходить по no-till у, це посів кукурузи. Отой перший слайд, де там, бачите, комбайн стоїть, я не за себе красавця там поставив його, а з-за того, що ви побачили, що на тому кейсі стоїть така зелена, бачите, жатка. Це слов'янка, очищуюча жатка, це, до речі, все в No-Tiller команди я там вечорами десь вичитав і побачив на каналі No-till Михайла Івановича. <clears throat> Купили нову цю жатку, Харків її там виготовляє. І от ви бачите, ззаду мене вже зібране поле. Теж багато аграріїв, хто дивувався і, проїжджаючи мимо, думають, ну що вони тут роблять, вже два дні, а стерня стоїть, вони що не починають косити. Здалека воно так і незамітно, що колоски вже зібрані. І пробував я сіяти, зразу ще одну тему відкрию, всівати в no-till зібрано очистуючою жаткою, пробував сіяти ріпак. Скажу вам, не виходить він у нас по свіжій пшениці зібраній, тому що дуже багато е, цих багато всяких насікомих там сидить, які, по-перше, це їдять заминання, і по-друге, я побачив, у нас не така вже там жара, і нехватка того температурного режиму, затінення дуже сильне. Тобто ми зробили два-три рази пробу і, і кажу, пробу пера не вийшло. Але зато у нас просто на ура в технології присутня, отам, де ми очистуючою жаткою спрацюємо по озимій пшениці, бо не всі сто відсотків збираємо. Ви знаєте, що очищуюча жатка дуже не любить зелень, коли у пшениці, ну чи в ячмені. Тому відсотків сорок ми збираємо. Ну, не буду розказувати, пропагувати, що таке жатка. Жатка очищуюча з одним комбайном збирає за три комбайни стандартних по продуктивності в день. <clears throat> Тому це дуже е, крута фішка, але це про інше. Дивіться, на весну лишається отака поле. Бачите, нічого ми не куткуємо. Сама та пшениця за зиму від снігу, вітру і все інше приминається. І отам добре подивіться, оці, бачите, оці, оце посіяно по нулю цією сівалочкою. Зараз покажу. От бачите, ось ця сівалка, ось вона. Челенджер, рідкі стартові добрива ще вносимо.
Тімок нам презентували ту установку. І ось така кукурудза в стадії розвитку. Це є дві тисячі двадцять другий рік. До мене приїжджав один, е, ес ге-блогер. Він просто ліг собі між кукурудзу, ну так для понтів там зняв такий ролик, що можна полежати, віддихнути і не запачкатись от на такому коврі, е, соломи. Тому що пшеничка в середньому у нас сипе від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти, ну от і така солома виходить. Тут зібрано кукурузи вісімдесят п'ять центнерів. Максимальний врожай, який ми мали у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сто двадцять вісім центнерів по нулю, що було на вісім центнерів більше, що рядом була т-, наша традиційка. Посіви бінарні. <clears throat> Теж тема ноутілерів, значить, е, що вони дають? Ну, я найбільше у них зацінюю те, що це є синергія рослин. Це коли, коли, от бачите, ми посіяли, е, десятого квітня, от проведений посів соняшника, а в міждорядді, як ви бачите, посіяні ось ці, ці рядки, а це посіяна люцерна. Люцерну, до речі, привіз від Петренків з Кіровоградщини. І оця люцерна, оце вже є десь на двадцяте травня, бачите, оце все є азот. Ну, ви це знаєте, бульбочкові бактерії і все інше. Але збирали ми ці двадцять два гектари, невелика була площа, бо нам небагато треба було люцерни. Ми вже обзавелися вівчарством, там, тваринництвом частково, і тому ми сіємо в середньому до тридцяти гектарів люцерни кожний рік. Тому збирали ми цю площу саме останню чомусь, я думаю, чому, та й чому вона зелена, така стоїть зелена і зелена, а перша саме посіяна. Сіємо в середньому чотириста-чотириста п'ятдесят гектарів соняшнику. І я був просто шокований. Я ще в своєму житті не збирав урожай сорок чотири центнери. Ми зібрали сорок чотири центнери соняшнику, хоча в нас середній урожай тридцять два тридцять шість. Ну так, по господарстві, залежно який рік. І на той час, ще до осені був трошки часу, ми взяли роторну косарку і скосили потім і ту бадилля, і все інше, і ще затікували. Ну, я не пам'ятаю скільки. Це, звісно, не пожнивна та люцерна, це вже люцерна на слідуючий рік. Але ми економимо один календарний рік. Бо ви знаєте, якщо сієш люцерну, то ти можеш зібрати максимум один урожай, і тут такий ріденький. Да? А ми на наступний зібрали сорок чотири центнери соняха, ще й зібрали для баранчиків якихось з бадилкою, там скотили той, о, остатки пожнивної люцерни. І після, на наступний рік, прошу бачити, які рулони, яка потужна люцерна. І от десь такий був сонях, але не знайшов я то, ну, фотографії, бо я не знав, що я колись буду ще щось десь презентувати і доповідати. А оце просто рядовий отакий от у нас сонях, подсолнух, десь там на тридцять п'ять, на тридцять шість він там. Покривні культури.
Теж начитався багато цієї літератури. Як я вам сказав, бачите, склони такі, оце вже починаються Карпатські гори. Оці поля саме крайні, за мною колгоспів вже нема. Вже там є віддільні фермера, які вівці тримають, все. Ну, бо починається місто Косів, Верховина, ну ви ж туди, якщо їздили, знаєте. Тому е, земля у нас важка, важкі суглинки. І якщо ту землю, я так по-простому скажу, бо я учений агроном, але заочний, ви розумієте, що я там дуже ту структуру ґрунту і донині хімічний склад не знаю добре. Але я знаю, що як воно посієш е, покривні культури, то ви знаєте, що, що після того земля рихла, прекрасна. І оце я стою, ну у нас опадів багатенько, тому я вам казав, хтось, Михайло Іванович на початку подумав, що я прислав йому слайд з гречкою, а тут є, бачите, просо, є там редька олійна, є там все в цьому. І що ми робимо? <clears throat> От сіємо ми пожнивні культури по всім стерневим. Ну, пшениці в середньому шістсот гектарів, сіємо шістсот гектарів покривних культур. Із них десь гектарів шістдесят-вісімдесят ми валимо у валки і робимо сінаж, закатуємо пленку і все інше. Це все для наших овечок і для будущих коров. От, е, а те, що трошки гірше, ну, десь, і в нас бувають такі, знаєте, недоліки, тому, а, а сіємо ще як? Ми не ганяємо цю нульову дорогостоящу таку сівалку, щоб посіяти покривні культури. Ми беремо квернелент розкидач, пробіглися, а за тим у нас є де твердіша трошки земля, де ми зразу не встигли посіяти за комбайном, а практично ми сіємо на наступний день або в той же день. То селфордом, ви знаєте, вертикальний обробіток ґрунту, і селфордом забіг, і маємо такий результат. Тому є те, те саме, те саме, дивіться, з цих покривних культур, десь там, не знаю на якому зараз слайді, ми ще збираємо так. А, тут же написано, от зібрали в середньому, я взяв озимої пшениці хай шість і п'ять, і сінажа збираємо до десяти тонн, там, де вона, ну, ну, як бачите, гарний сінаж, хоча ми його не робимо спеціально на сінаж, це просто так попутно виходить. І для того, щоб менше було клопоту з тим, як оці шістсот гектарів потім сидератів, ну, якось, скажімо, зупинити, да, бо якщо вони осеміняться, і ви всі знаєте цю музику, по no-till, все це слухали, це буде клопіт, біда, треба гербіциду туча. От механічний гербіцид вам тут під рукою. Ну, тут клопоту є деколи більше, ніж з тої хімії, бо на хімії треба двох чоловік, на бочку і на оприскувач, а тут треба двох п'яних, веселих, Горянів з Закарпатської області. Бо з вівцями працювати то є дуже сложна штука. Я, в мене старший син айтішник, я кажу, твоя професія не така складна, як вівчара, тому що я вівчарів знайти не можу, айтішників можу. Тому, е, якщо хороші є вівчарі, плодовита дуже романівська порода у нас є, у нас є карпатська, є суфолки, всякого різного ми понабирали. Зараз маємо півтора тисячі голів. Значить, і випускаємо поклітково. От де, де найкращий, туди в табун загнали. Правда, горять сусідські огороди, сою всі сіють у нас на заході зараз. Приходиться потім віддавати, але я вам скажу, що економіка складається в нашу пользу все-таки. І вони фактично всю цю зелену масу стоптали на слідуюче, на слідуюче поле, випав сніг, а його немає, не випадає останніми двома роками. То вони ще до сих пор, у мене одно стадо бігає ще так по залишках, десь там поле топчуть. Інокуляція ґрунту. Я тут був написав по-іншому, що вони <clears throat> безкоштовно розносять, інокулюють ціле поле і рівномірно, і найдорожчим у світі органічним добривом. Як ви знаєте, араби закупляють перегній тільки овечий, бо він найдорожчий і найцінніший. Ну і на самий послідок, як казав той анекдот, що каже, зайчики – це є не тільки цінний мех, але й два кілограми дієтичного м'яса. А у нас ми написали, що це є цінна шуба і дуже високоякісне м'ясо, бо зібрано майже на альпійських травах, бо у нас вже Карпати високогірні, ми вже знаходимося, є поля на шістсот метрів у нас, так що ось так. Е, органічні добрива. Ну як без органічні добрива вони прийшли до нас якось е, само по собі. Бо почали після перезимівлі овець, вже якась купка гною появилась. Потім сусід кури вирощує, не мав куди гній той перегній дівати, і просто за безкоштовно попросив, я привіз ще того курячого посліду. Небагато, але привіз. Потім у Заболотові містечку побудували сокоекстрактний завод, наші ці українські новітні олігархи, такі красиві, все з нержавійок. І то, як почало смердіти, той жмих на ціле селище, вони не знали ради, що тому дати. Єлі мене упросили, я то все вивез у бурти, потім додав, бо воно кислотність має там п'ять і п'ять. Е, вапнякового борошна, все це рішається. До того підключили науку, біоконверсія, це така мої колеги, там Мельник Іван Апанасович, професор, доктор аграрних наук. Івано-Франківщині має у нас свою доморощену е, біолабораторію, каліфорнійський черв'як, амінокислоти, деструктор Д, ну і все це тема.
Поливаємо разом з гноєнкою, з тим перегноєм, у нас ще є шістсот голів свиней, то є і той мустівки, я так по-простому скажу, як в селі це розуміють. Прямо по цих буртах поливаємо, і раз в сезон або два, як вийде, ми їх перекидуємо. Зараз модно ця вся тема тут на Київщині, ви знаєте, це не тило. У нас є професор такий Анатолій Васильович, Леонід Васильович, я в нього був в гостях два рази. Треба буртоперемішувач, всю цю тему. Треба, це на перспективу, але це треба додаткові кошти. У нас поки що нормально виходить просто таким атласом, погрузчиком, це з купи в купу. Бурти, бачите, які, ну, такі потужні виходить. Плюс до того, ще рядом є гарна фабрика, де вирощують гриби, шампіньйони. Якщо у вас десь по сусідству є, у них отого концентрату, а це практично стопроцентний гумус, лише тільки через рік. От, ото, що біліє, ото якраз посередині, то якраз там машина попалася оцього відходів грибного виробництва. Все це замішуємо рік або два, десь воно як. Придбали новий розкидач Кобзаренка, сильніша штука. Прорекламую заодно Кредобанк, дали нам кредит, оформили за неділю, і двадцять відсотків Є Б Р Р вернули дев'ять з половиною тисяч євро на оцей прямо валюту і на рахунок. Тобто двадцять відсотків це не брехня, якщо хтось хоче, працює і з Кобзаренком, і з Кредобанком, і з любими іншими банками. Все працює. Пожнивні посіви. Ну, я сказав, що вже тенденція пішла така, що останні п'ять-шість років у нас вже становиться клімат такий десь похожий на Кіровоградщину. Ну, неправда, так літом не жарко, як там, де я працював на Кіровограді, але весна і осінь, то вже температури одинакові. Дивіться, оце посіяна пожнивна соя вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого червня. Зазвичай ми попередні роки збирали озимий ячмінь двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого і поїхало червня. Да? А цього року почали збирати вісімнадцятого. І в той же день зразу ми сіємо пожнивну сою. Вже сіємо в товарному посіві. Ми вже, це шостий сезон був. Спочатку сіяли там двадцять, тридцять, п'ятдесят гектарів, а ми цього року посіяли триста вісімдесят гектарів. І на цій картинці, де збираю цей комбайн, тут урожай видався <clears throat> двадцять шість центнерів. В середньому у нас вийшло шістнадцять на круг, тому що, дивіться, тут було вісімнадцять на цьому полі, і чому я взяв особливо цю картинку, тут гляньте, по праве, по ліве, то не жовті, це вже жовті листя, ну, до уборки, це ультрарання соя, а оце приклад того, як працює Мікроелементи і сульфат магнію. Тут просто е, помилився механізатор і два рази, бачите, колія двадцять чотири метри, і він два рази вніс підкормку. Підкормку обов'язково треба давати, особливо на пожнивній сої, але давати рекомендую один раз, бо як приїдете збирати, то то позбираєте, а це ще має тут тиждень чекати. А вже осінню не бажано чекати. Але обов'язково дати. Я ті норми не буду розказувати, бо тому що кожен з вас все знає. два-три кілограми магнію, <clears throat> п'ять кілограм там карбоміду і поїхали. І посіяли ми одне поле, вісімнадцять гектарів, в той же десь двадцятого червня гречки. Зібрали по нуль вісім тонни гречки.
А вы ее останавливали, запинали?
Ні. Оцей осінь теж була суха, дійшла сама гречка, да. Тому що ми цю гречку веземо в Тернопіль на еко, на екор такий, там комбінат прекрасний, робимо. І небагато було гречки, ми все забрали крупою, допомагаємо З С У, як і всі.
А яка кількість опадів у вас була двадцять четвертого?
От бачите, ви питаєте, як агронома вченого. Я вам не відповім. Було мало. Просто скажу, літо було сухе, осінь суха, і зараз вологи набагато менше є в ґрунті, чим зазвичай. Хоча посилав свого агронома, він, правда, заочно молодий хлопець, але заочно кінчає, основний для нього вчитель – це я. Кажу, йди пробури ті лунки, так все любимо дивитися, як то в інтернеті показують. Нічого ми не бурили, ну поки у нас достатньо. Тому що ці дощики, що все-таки випадають, воно набігає. Ну, що я буду брехати? Можу сказати, що у нас випадає сімсот дев'ятсот. Прошлий рік, я думаю, що впало до шістсот, не більше.
І ви все одно зібрали
Да, да. Дивіться, навіть я вам скажу, що якби е, в двадцять четвертому попередньому році були такі опади, як в двадцять третьому, то тут сої було би три плюс, а соняшника було би два. Пожнивна, да, пожнивна. Ну, звісно, що тут е, прорекламую ще дві фірми. Значить, до мене на демо-посіви приїхали е, сівалка Хорш і, і ще одна сівалка. От, оце вони посіяли з міждуряддям тридцять. Е, і, і оце міждуряддя тридцять. І хочу сказати, що якщо сієте пожнивну сою, сійте ширше. Тобто, навіть ми сіяли своєю джундіровською дев'ятнадцять і два, то гречка, ну, такий буде травостій, а там буде на сантиметрів п'ятнадцять вище. І, звісно, два-три центнера буде вище, там, де ширше, де на тридцять. Ультраранні сорти. От, залишається небагато часу. Напослідок, це е, мої внучата. Це мій старший син, йому сьогодні двадцять дев'ять, тут йому десь двадцять п'ять. Він директор агрофірми, я власник і заслужений пенсіонер, і працівник сільського господарства. І оцей ґрунт за допомогою цих всіх агроприйомів, що коротенько бігло якось, хотів вам подати.
Треба зберегти, примножити родючість і залишити для майбутніх поколінь. Дякую за увагу. Дякую воїнам З С У, що дали можливість сьогодні нам тут попрацювати, зустрітися. Помагаймо, донатьмо їм, і все буде е, Україна.
Україна. Богдане, дякую вам за ваш виступ, за те, що ділитесь своїм досвідом і практичними рішеннями, які реально працюють у полі. Ваші підходи – це не просто теорія, <clears throat> це перевірені практикою рішення, які допомагають не лише зберегти ґрунт, а й зробити господарство більш прибутковим і стійким. Дякую.
Дякую.